Да, Олександр, взагалі без питань.
Ми хотіли до вас прийти на прийом, а так як ви до нас е, завітали, то ми хочемо поспілкуватися з вами.
Домовились з ринками, п'ятдесят гривень, стаєте себе законно, як за, обираєте ринки і законно собі торгуєте, щоб вас ніхто не чіпав і так далі.
Так а де ж того ринка взяти мучилися?
Давайте ваш перелік, вас хто звати, давайте перелік, номери телефонів Юрченка, скажіть, що від мене є, буду вас всіх устраювати спокійно. Всі, хто торгують нормально, всі отримують нормальну можливість біло торгувати. Я кажу, що вами прикриваються. Порядними бабушками прикриваються непорядні люди. І треба допомогти бабушкам в першу чергу отримати нормальну можливість торгувати.
Мы согласны.
Да, дівчата, я ж тільки за цю історію, але моє завдання дати вам можливість спокійно в білу це робити. Я ваш перелік передаю ринкам і по цьому, по вашим прізвищам, вам будуть надаватися соціальні місця. Я вам обіцяю. Соціальне місце – це тридцять-п'ятдесят гривень. Отримайте соціальне місця. Всі отримають соціальне місця. Прізвище, ім'я бажано, з якого ви села.
Ага.
Це важливо, тому що, щоб не допустити перекупів і так далі.
Нет, скажем. Да, да.
Пишете село, що ви з цього села, у вас там скільки-то соток.
Из села.
Все, ви берете до восьми тисяч гривень, можна торгувати без податків, без нічого.
Да. Да, даже справку можно.
Це в законі прописано. Можна собі це робити.